В Україні може подорожчати бензин. В Міністерстві інфраструктури збираються підвищити акцизи на пальне. Чиновники пояснюють, здорожчання потрібне, аби отримати більше коштів на ремонт доріг. Мовляв, в Україні найнижчі акцизи у всій Європі, і це одна з причин, чому в нас дороги гірші. Однак водіїв ініціатива міністерства обурила. Кажуть, акцизи треба піднімати разом із зарплатою. Наскільки подорожчає пальне, знає Марія Цица.
На 6 або 7 гривень такий стрибок цін не надто тішить Олексія. Чоловік за кермом проводить майже весь свій час. Робота зобов'язує. А якщо пальне подорожчає, поїздка автівкою стане дорогим задоволенням.
Для мене водія давати 30 гривень за літр пального, ну це кошмар. Куди при наших зарплатах це абсурдно буде. Це нереально просто.
Щомісяця нові ціни на автозаправках копійок на 10-20 більше, запевняють водії. Проте не на всіх. Зокрема, на ось цій АЗС вартість палива стабільна.
У нас протягом останніх півроку ціна стабільна, не мінялася нічого.
Буде мінятися.
Ну, наразі нічого не відомо.
17 гривень за літр бензину. Такі цілком світові ціни можуть стати реальністю в Україні. Ми вирішили з'ясувати, коли і наскільки саме подорожчає пальне. Результати дивіться вже завтра о 20:30 у програмі «Новини тижня». Марія Цица, Максим Бек. Новини.